Вітаю, дорогі глядачі! Торгівельні війни офіційно оголошуються відкритими. На честь цього усім трейдерам і інвесторам пропоную по келиху вина. Такого червоного, як ключові світові індекси, крипта і загалом переважна більшість активів. Давайте поговоримо про перспективу розвитку ситуації того, що ж буде з ринком далі. Наш Фредович цими днями все-таки підписав документ про впровадження торгівельних мит проти Канади та Мексики в обсязі двадцять п'ять відсотків на всі товари, що в'їжджають до країни. Тарифи проти Китаю вже на підході, однак лише десятивідсоткові. Скоріше за все, також будуть запроваджені мита проти Є С. Втім, їх обсяг поки що невідомий. Моє припущення, що вони не будуть надзвичайно високими, зважаючи на те, що основними вимогами Трампа щодо Європи є збільшення оборонних бюджетів. У відповідь на дії Трампа Джастін Трюдо вже заявив про запровадження мит у відповідь на американські товари. Мовляв, не ви одні експортуєте купу всього, тому держіться поміцніше. Подібні кроки від керівників Мексики також очікуються, так само, як і з Китаю, після того, як до них доберуться мита. Останнє Трамп обіцяє зробити вже зовсім скоро. Там ідуть перемовини між Пекіном і Вашингтоном, то вони хочуть визначитися, в яких рамках ці перемовини будуть. Ну, так би, можливо, і б союзниками б говорив, ні, але сьогодні не до цього у Трампа. Тобто я маю на увазі, що давай спочатку спілкуватися, потім визначаєш, що ти там будеш влуплювати. Загалом про мита і торгові війни ми писали в нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі до відео. Ми багато там новин актуальних ставимо, дискутуємо, говоримо з нашими підписниками. Дуже класний телеграм, приєднуйтесь, посилання в описі. Ринки на початок торгових воєн відреагували різким падінням. Ф'ючерси на ес енд пі та NASDAQ сто падають на півтора-два відсотки, тобто навіть сильніше, ніж минулого понеділка після релізу моделі штучного інтелекту DeepSeek. Сильно постраждала крипта, біток просів не сильно, всього на п'ять відсотків. А от усі альткоїни, навіть ті, що були з більш-менш стабільним потенціалом, як от Ethereum, Ripple, бі ен бі, Solana, посипались на десять-п'ятнадцять відсотків. У стайнях шиткоїнів, як можна здогадатися, зараз взагалі кривава баня. На тлі незрозумілих поки що наслідків торгівельних воєн для економіки США, а основним фактором випадковості там є реакція інших країн на мита на їх продукцію, інвестори превентивно скорочують усі ризикові позиції. Це цілком очікувана реакція, і, скоріше за все, ситуація буде розвиватися до середи. Далі вже можна буде говорити про якісь конкретні тренди і те, куди буде рухатися ринок. І загалом цьому всьому ми навчаємо в нашій школі «Останнього капіталіста». Посилання на неї буде в описі до цього відео. Приєднуйтесь, у нас дуже хороші, якісні лектори з досвідом. Все прекрасно пояснюють та дадуть відповідь на всі ваші питання. Ну і, звісно, самі курси гарно складені. Тож посилання в описі від початківця до людини, яка вже займається інвестуванням доволі довго. Всім знайдуться свої знання.
Цікаво те, що сектор штучного інтелекту, який був в центрі червоної бурі минулого тижня, зараз майже стоїть на місці. Раніше типово було бачити у них рух у два-три рази більший до ринку. Тобто ес енд пі п'ятсот закривається на два-три відсотки, Nvidia закривається у шість-дев'ять плюс. Падає на три відсотки, Nvidia падає на ті ж самі шість-дев'ять. Тут же ж ринок впав на два з половиною відсотки, а Nvidia на три. Та сама картина у переважній більшості техів. Тобто, скоріше за все, значна частина спекулятивного капіталу з них вже вимилася на минулому тижні. І зараз їх оцінка не те, що прям сто відсотків реалістичніша, але хоча б ближче до реальності. Але що можна сказати вже зараз? Трамп, схоже, надає перевагу спочатку лупити мита, а потім домовлятися. Ну, як щодо союзників, як ми виявили, бо до Китаю в нього інша позиція. Ми очікували, що він піде більш раціональним шляхом, але, судячи з усього, йому кортить якомога швидше домогтися свого без очікування вальяжних переговорів. Ми вам перетелефонуємо і всього цього. Коли вже висять мита, відтягувати вже нема куди, треба домовлятися з цим придурком у перуці, на що і сподівається Фредович. Одним ризикованим чинником на тлі такої агресивної митної політики новообраного президента є той фактор, що економіка США може повернутися до інфляційної спіралі на тлі зростання цін на імпортні товари. Аби спинити цю інфляцію, еф ер ес, в свою чергу, може закрутити гайки, тобто підняти облікову ставку, що призведе до ще більших проблем у ризикованих активах. Останні є надзвичайно чутливими до ціни грошей, тому, скоріше за все, будуть падати, якщо мита будуть триматися достатньо довгий час. Іншим неприємним фактором може стати ціна американського долару. На новинах про початок торгівельної війни зелений зміцнився на кілька відсотків, але врешті-решт може стати значно дешевшим, в тому числі для посилення конкурентних позицій США. Тому що недоларові країни роблять як? Запускають друкарський верстат потихесенькому і роблять свою валюту дешевшим, аби їх товари, номіновані в доларах, коштували дешевше. Трамп ще під час передвиборчої кампанії кілька разів згадував за таку опцію. Втім, наскільки він готовий до подібних кроків, питання відкрите. Все-таки девальвувати долар за поточних обсягів державного боргу може бути дуже і дуже дурною затією. Власне, друзі, от така поки що історія. Ми слідкуємо, підписуйтесь на наш канал, будемо багато що цікаво розповідати і слідкувати за ситуацією. Про ринки вже в другій половині тижня теж поговоримо, будемо дивитися, які там тенденції основні, і спробуємо їх детально, якісно викласти. Всім всього найкращого. До побачення.